Біткоїн в квітні впав на 12% і повністю перекреслив усі досягнення березня. Ціна біткоїна може розпочати піврічну корекцію і до кінця 2024 року хорошого на ринку може вже нічого і не бути. Сьогодні ми поділимося своїм настроєм щодо ринку криптовалют у найближчій перспективі. В цьому відео ми виділимо критичні точки, які підкажуть нам, що ж нам чекати від крипти в травні і, в принципі, найближчих півроку. Перед початком анонсуємо стрім, який проведемо в п'ятницю о 20:00. На стрімі ми будемо говорити більше про альткоїни і будемо аналізувати криптовалюти, які цікавитимуть наших підписників і учасників стріму. Щоб потрапити на наш стрім, вам потрібно зареєструватися на біржі OKX за нашим реферальним посиланням і пройти курс, тобто верифікацію. Посилання на реєстрацію ви знайдете під даним відео в описі. Розпочнемо ми з місячного таймфрейму. Вже завтра закривається місячна свічка і варто вже приглядатися, що може означати закриття квітневої свічки в такому паттерні, як він є зараз. У попередніх відео ми говорили, що для продовження впевненого росту не було б добре, щоб квітнева свічка поглинула попередню березневу. Проте зараз ми бачимо, що це по суті сталося. І ціна біткоїна фактично після оновлення історичного максимуму в березні зараз показує, що може розпочатися на ринку корекція. Глобально таких прецедентів ніколи не було. Після оновлення історичних максимумів біткоін ніколи не зупинявся і не робив такого, що спочатку ціна оновлює історичний максимум і потім хибно розвертається і летить в другу сторону. Завжди, коли оновлювався історичний максимум, ціна могла призупинитися, проте більше ніяких корекцій не допускала і продовжувала тільки ралі вверх. Проте ми бачимо, що в принципі кут росту біткоїна поступово зменшується, і звісно, що ми не будемо розглядати сьогодні сценарії глобального краху біткоїна із теперішніх цін, що у нас біток почне пад на 3000 доларів, так? Проте структура оновлення історичних максимумів може змінитися. І, в принципі, корекція, яка зараз дуже напрошується на ринку біткоїна, все-таки може поламати всю статистику, яка була до того, і розпочатися. Що тут важливо? Якщо ціна біткоїна поглинить попередню свічку, тобто березневу, і оновить локальні мінімуми сьогодні-завтра, відповідно впаде нижче 59 тисяч доларів, з великою ймовірністю в травні покупці спробують повернути ініціативу назад, і якщо діапазон 68-70 тисяч доларів вже не зможе бути пробитий вверх, це буде останній локальний максимум, після якого в нас буде чекати піврічна корекція з кінцевими цілями близько 50 тисяч доларів. Ми поки що не чекаємо глобального краху біткоїна вниз, дуже сильної корекції, тому що варто розуміти, що така активна хвиля росту, вона потребує як мінімум ось такої довгої і високоволатильної консолідації, щоб побудувати сильну хвилю падіння. У нас поки що тільки одна місячна свічка, яка ставить під питання продовження росту, але поки що не ставить ймовірність дуже потужного обвалу бітка там за місяць-два на приблизно мінус 40-50%. Двотижневий таймфрейм. Він також натякає як мінімум на консолідаційну корекцію. Подивіться на графік, починаючи від 13 березня, у нас дуже схожа ситуація. Біткоін зупинився на певному рівні, тоді це було 28 300. По суті, декілька двотижневих свічок торгувалося в даному діапазоні, потім намагалися тиснути ціну вниз, постійно ставили покупці лімітні ордери на покупку і закривалися двотижневі свічки з отакими шпильками вниз. І потім ми бачимо, що покупці показали свою силу, цього було недостатньо, щоб продовжити ріст, і ще якийсь час ціна біткоїна консолідувалась. І ця консолідація, по суті, зайняла з 13 березня по 11 вересня. Це, по суті, півроку. І ми бачимо, що зараз у нас етап початку такої консолідації теж є певний рівень. В даному випадку це історичні максимуми, які не дозволяють далі оновлювати. Вже 4 двотижневі свічки закрилися нижче даних історичних максимумів, і у нас починається спроба зниження ціни. Тому якщо ми побачимо після оновлення 59 тисяч доларів вниз активний відскок вверх, можна буде прикидати, що ми рухаємося приблизно по такому сценарію, як був у березні-вересні 2023 року, і нас тоді чекатиме щонайменше ще десь місяці 3-4 консолідації, під час якої, можливо, альткоїни зможуть ожити. Проте це поки що мрії, а ми рухаємося далі. На тижневках ми бачимо, що все-таки сила покупців є, незважаючи, що у нас максимуми, все дуже добре відкуповують, і близько 59 тисяч доларів можна ризикувати і намагатися відкривати середньостроковий лонг позиції по альтах, поки біток собі буде рухатись в діапазоні 52-70, 59-70, перепрошую, доти альткоїни, ті, що сильні, матимуть можливість відновитися, а дехто навіть і добре вирости. Враховуючи, як на тижневках зараз гальмують ціну, є шанс, що не дадуть протягом теперішньої хвилі росту, всі чекають оновлення 59, що не дадуть продавцям туди дійти. І можемо побачити у найближчий наступний тиждень різкий відскок ціни до 70. Проте це ще не буде означати, що в нас закінчилась корекція. Це може бути певна маніпуляція, щоб знести всіх шорт-гравців, які, по суті, з 1 квітня ось тут намагаються шортити. І після того, як вони будуть знесені і їхні позиції відібрані, більш логічно буде сходити знову на 59 тисяч доларів і тут же перевірити, чи ринок готовий триматися і продовжувати середньостроково рости, чи все-таки нас буде чекати далі тупотіння корекції до кінця 2024 року. На триденках тут цілком очевидна консолідація, 59 внизу, 70, умовно, 1, 73 вверху. Середина консолідації приблизно 68 тисяч доларів і на трьохденному таймфреймі 67 тисяч, навіть бути точнішими. Покупці змогли затестити середину цієї консолідації, і зараз ціна знову рухається донизу тої консолідації. Чи оновляться локальні мінімуми І тоді піде ціна до верху консолідації, чи вже не оновляться, і зараз ми, по суті, знаходимося в критичній точці, звідки біткоін буде рости до верху консолідації, поки невідомо. У нас 50% депозиту вже у лонг-позиціях по альткоїнах, інші 50% ми візьмемо або від 59 тисяч доларів, або коли вже стане все зрозуміло по теперішній ситуації. Зараз, поки ціна знаходиться приблизно всередині консолідації, трошки нижче, ризикувати і приймати торгові рішення вкрай не рекомендуємо. Якщо вам складно в такий період орієнтуватися в крипті, ви не можете приймати правильних рішень, приєднуйтесь до нашого клубу 99 друзів PS Trade. В нашому клубі ми щодня робимо огляд ринку, де ділимося своїм баченням і відчуттям, що має відбуватися далі, а також показуємо потенційні трейди, у які заходимо і з яких виходимо. Вся інформація буде в описі під даним відео, і також в клубі є чат, де ви можете задавати свої питання по своїх конкретних позиціях. Якщо відкрити 12 годин таймфрейм, то руки прям чешуться закупити біткоін зараз. Покажемо чому. Бачимо, що у нас після ось цієї хвилі падіння, яка була досить агресивна на збільшених об'ємах, почався відскок. Перша локальна хвиля відскоку, так, нова хвиля падіння була слабка, яка говорить про те, що у нас структура росту ще не завершена, і є великий шанс такого паттерну зараз на 70 тисяч вирости. Проте варто розуміти, що зараз об'єми торгів зменшені. Подивіться на 12 годинному таймфреймі, зараз об'єми реально зменшені. І з такого паттерну біткоін може як і лупнутися різко на 58-59, так і вистрілити на 70. В цьому просторі зараз ризикувати недоцільно. Відкриваємо 4 години таймфрейм, і тут варто бачити ось цей канал, в якому рухається зараз ціна біткоїна. Ось цей канал. Це більш точніше можна назвати не каналом, а клином, в якому зараз звузилася консолідація бітка. Зараз ми його більш краще покажемо, так, і збільшимо. Ось бачимо ось такий от клин, який зараз будуть намагати пробивати вверх. Проте треба звертати увагу не на цей клин, а на локальний діапазон 63 700 – 64 тисячі доларів. Що це за діапазон? Ми його зараз відмітимо, а потім пояснимо, чому ми на ньому звертаємо увагу. Якщо ми протягнемо цей діапазон, в принципі, на історії, то він особливо нічого і не відпрацьовував, правда? Тобто брати його в глобальній перспективі немає чого. Проте, що він для нас означав в локальній перспективі? Коли ціна бітка зупинялася біля 67 тисяч доларів, ми писали, що чекаємо корекції до 62-63, і з даного діапазону, коли ціна сюди прийшла, ми очікували відскок до 65 700. 65 700 знаходиться в даному місці, сюди ціна не дійшла. І ми казали, що продовження росту буде можливе тільки тоді, якщо діапазон 63 764 втримається. Це буде означати, що покупці вже підтвердили свою силу і далі зростання до 70.
В нашому випадку ціна зупинилась в даному діапазоні, проте зараз проходить процес проторговки даного діапазону, причому на користь продавців. Тому що спочатку ціну опустили нижче даного діапазону, потім підняли вище, показавши, що тут вже немає зацікавлених покупців, які би могли ситуацію взяти в свої руки. І зараз, якщо ціна біткоїна на 3-годинному таймфреймі не зможе впевнено пробити діапазон 63 764 тисяч доларів, це буде означати, що після даного ретесту ми продовжуємо падіння і, можливо, навіть це буде прискорення, тому що цей діапазон є певною критичною точкою, певним плацдармом для продавців, які розуміють, що зараз покупці, знаходившись в певному місці, звідки ціна біткоїна постійно вистрілювала вверх з консолідації, не мають вже сил. Отже, є шанс протиснути ціну до 59 тисяч доларів. Тому якщо говорити про короткострокові трейди, в першу чергу лонг трейди, то ми хочемо побачити перший пробій даного діапазону вверх, і після локального ретесту на 15 хвилинках умовно і втримання 63 700, тоді можна намагатися брати лонг позиції і чекати 68-70 тисяч доларів. Проте в середньостроковій перспективі зараз входу у позиції ніяких немає. Що стосується домінування біткоїна, зараз ви бачите трьохденний таймфрейм. На нашу думку, цьому показнику вже дуже давно потрібно на корекцію. Зверніть увагу, як складно стало оновлювати локальні максимуми показнику домінування біткоїна. Це говорить про те, що тренд ось-ось вже завершується, і у найближчій перспективі, якщо діапазон 55,5% втримується і більше показник домінування біткоїна не оновлює максимум, це вже буде фінальна точка, звідки ми будемо чекати глобальної корекції хоча б до відмітки 49%. При такому сценарії, чи буде падати біткоін, чи рости, альткоїни нарешті почнуть себе нормально відчувати, тому що ті ціни, які зараз коштують альткоїни, вони є явно на ринку занижені. Що стосується домінування USDT. У нас був по попередньому відео ось такий клин домінування USDT, який прекрасно вистрілив вверх, проте, враховуючи, в якому місці зараз знаходиться показник, з такого клина показник домінування USDT мав вистрілити набагато сильніше і оновити максимум вище 5,15. Наша ціль при такому сценарії була 5,3, 5,5. Ось сюди показник домінування USDT мав би дійти. Але зараз ми бачимо, що в нас, по суті, відбувається локальний розворот, тому що після слабкої хвилі падіння у нас формується така сама слабка хвиля росту. І це говорить про те, що зараз рости домінування USDT немає можливості, і з великою ймовірністю ми чекатимемо корекції хоча б в діапазон 4,5. Це ми говоримо про першу таку серйозну критичну точку, де би хотілося лонг позиції прикривати, хоча б частково.
Нагадаємо, що коли домінування USDT падає, то крипта росте. Тому приймати рішення згідно графіку домінування USDT варто або коли буде показник біля 4,4, 4,5 діапазону, або коли буде в діапазоні 5,3, 5,5. Зараз, поки це все всередині, рішення приймати ми не будемо. Глобально ми чекаємо тест діапазону 59 тисяч доларів, а саме ми хочемо побачити, як покупці будуть тримати ціну в даному діапазоні. Саме тоді ми будемо готові докупляти наші середньострокові інвестиційні позиції для того, щоб покращити свої середні ціни. В короткостроковій перспективі ми готові купувати тільки після того, якщо на 4-годинному таймфреймі ціна біткоїна впевнено закріпиться вище діапазону 63 700-64 тисячі доларів. В такому випадку можна зловити короткостроковий трейд по біткоїну з ціллю 70 тисяч доларів, тобто з ціллю верху консолідації, в якій зараз рухається ціна. А от що далі будуть робити альткоїни і наскільки і які з них сильні, про це вже будемо більш детально говорити у стрімі в п'ятницю о 20:00. Бажаю вам всім прибуткового тижня, ну і звісно ж перемоги.